Захистіть свій шлюб. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Євангелія від Івана, десята глава, десятий вірш. Чому п'ятдесят відсотків шлюбів, в тому числі і християнських, закінчуються розлученням? Ісус дає відповідь на це питання. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Євангелія від Івана, десята глава, десятий вірш. Бог завершив першу весільну церемонію між Адамом і Євою в Едемському саду. І тільки-но розпочався медовий місяць, як з'явився сатана і звів їх, викликавши почуття сорому та розлуки з Богом. Коли сатана не зміг перемовити патріарха Йова через нариви, банкрутство і тяжку втрату, він атакував його через дружину. Ваш шлюб – одна з головних цілей сатани. А ви часто забуваєте про це на свій страх і ризик. Отже, як ви можете захистити свій шлюб? Перше. Дізнайтеся очікування свого партнера і проаналізуйте, наскільки вони реалістичні. Чи були вони невисловленими або невідомими, поки у стосунках не виник конфлікт? Розчарування часто проявляється як гнів. Друге. Ознайомтеся з сімейною історією свого чоловіка або дружини. Багато в чому він або вона є продуктом середовища, в якому вони виросли. Правда полягає в тому, що ми будуємо за допомогою інструментів і боремося за допомогою зброї, яку дали нам наші батьки. А під час сварок і гарячих розмов спогади про батьківський гнів, насильство в дитинстві та сімейні сварки можуть вплинути на нашу реакцію пізніше, коли ми одружимося. Третє. Почніть молитися один за одного, а краще почніть молитися разом. Ісус сказав: «Коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Євангелія від Матвія, вісімнадцята глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Тож бережіть свій шлюб. Це одна з найбільших цілей сатани. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.